Це друга спроба записати це відео, як зробити в кілька кроків прикольну чебеху. У нас є, наприклад, простий портрет з доволі м'яким світлом, і ми хочемо зробити чебешку, чорно-білу фотографію. Тобто, як новачки зазвичай це роблять? Беруть Hue Saturation, Saturation на мінімум, у нас виходить така плоска, плоска дуже картинка, навіть якщо ти будеш потім щось в цих в кривих під цим шаром робити, то воно буде все одно якимось, ну, таким дуже дивним, не, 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 не true ЧБ. Що я пропоную? Хоча є дуже-дуже багато методів, але саме таке прикольне, що мені подобається, і він не деструктивний, це через Gradient Map. Ми беремо Gradient Map, у нас вже, бачиш, дуже-дуже контрастна така картиночка. Можемо трошки повернути це. У нас вже дуже, ну, доволі контрастна картинка, і тут можна було б і закінчити, але що ми можемо зробити? Ми можемо здублювати цей шар і закинути його, наприклад, в Soft Light. Трошечки, щоб менше на тіні у нас е, впливало, ми тут через Alt затискаємо Alt і таку роздвіжку робимо цих тумблерів. І я пропоную трошки менше зробити тут прозорість. У нас вже є доволі, доволі контрастна картиночка. Що можна зробити? І що це, що, що прикольно в тому, що можна... О, назад. Що прикольно, що можна робити під таким шаром. Ми робимо прозорий шар в оверлей стилі накладення, беремо білі, білий браш і можемо промальовувати окремо тут такі детальки, які нам здаються, що вони темні. Тобто через те, що у нас сама картинка по собі в оригіналі, вона і так світла, і тут є деталі, ми можемо ці деталі проявляти через якраз такий метод. Це дуже умовно показує, просто сам алгоритм, а далі ви вже будете дивитися, де і як можете е, приміняти цей метод. Волосся. Трошечки додамо тут. Звичайно, очі. Дивись, ще такий прикольчик. У нас, якщо світло з цього боку, тобто ми не можемо повністю малювати отак от зрачок. Да? Тобто ми дивимося, що світло з цього боку, і у нас йде воно от сюди. І тут ми вже можемо трошки промалювати. І що ми маємо? Контрастна, контрастна чебешка. Або, якщо б ви робили так, да? Різниця.
Е, так, покажу далі тепер на такій фотографії. Тобто в оригіналі, в оригіналі вона достатньо контрастна. Багато червоного, жовтого, помаранчевого. І вона, ну, виглядає доволі контрастно, мені подобається. Е, приберемо цей шар, бо ми тут малювали щось. Бо якщо ми зробимо просто так, то що це таке? Це якась унила фігня. Так само градієнт map. Ми можемо потім ще баланс цього білого дивитися, в яку сторону рухати цей слайдер. Тобто ви по, по своїй картинці ви будете бачити, що вам більше подобається, який контраст. Тобто ви цим балансом світла білого і темного ви коригуєте, що ви хочете більше показати, що важніше у вашій фотографії. Або просто, наприклад, тут і тут воно на місцях, і ви тут же коригуєте. Ось. Ну і далі так само, наприклад, на такій картинці. Це у нас кавове зернятко. Можемо подкоригувати. Слідкуємо, щоб не було вибілених таких от частинок. І тут так само можемо промалювати якісь, якісь приколь-, прикольні детальки просто білим брашем. Наприклад, якщо ми хочемо зробити додатковий об'єм. Ось. І це не деструктивний метод. Тобто в будь-який момент ми можемо скоригувати прозорість кожного з шару, як нам подобається, як це працює. А, ну і на мені. Подивимося, як вона працює. Ну, доволі контрастна, нормальна чебешка. А тут окремо можна промалювати футболочку. Не буде зайвим. Ще хотів показати, до речі, дуже прикольну штуку. Наприклад, ми беремо це кофе, кофе. Переходимо в Filters, Other, High Pass. Тут ми обираємо десь там два і чотири, можна три, чотири. Тобто ми бачимо по текстурі картинки, те, що проявляється, це те, що буде впливати більше на нашу різкость. Да? Тобто це на більш якісь такі сумасшедші показники, тобто нам достатньо ось щось таке. І ми зараз трошки покращимо мікроконтраст.
Робимо curves, криві шар. Виставляємо тут сто двадцять вісім на сто двадцять вісім. Це чисто по центру. І робимо таку перевернуту чаєчку. Я колись вже розказував, ну, в минулих відео про цей метод. І виставляємо цей шар сірий у режим Overlay або Soft Light. І у нас мікроконтраст всієї картинки, і він збільшився. Навіть отут на віддаленні, ну, у мене, по крайній мірі, видно. Тобто без всяких там перешарпів у нас дуже доволі, ну, доволі прикольна картинка виходить. Ну, це все. Якщо у вас є якісь прикольні штучки, якими ви можете поділитися, пишіть в коментарях, буду дуже радий. Пока!